Всім хай у мікрофону з вами, як завжди, я, Вадим і.
Діма.
І да, це четверта частина першого сезону. Е, в, цьому, е, в цій частині, ну, в цьому відеоролику, у нас план такий. Е, пос, е, я сі- дивився, коротше, коменти сьогодні, і там мене деякий чоловік по імені е, Максим. Я вам його канал потім покажу. Е, він попросив мене, коротше, зробити це, як його. Е, таку, коротше, ж, ну, як вам сказати? Запасний вхід і вихід. Ну, запасний вихід. Типу, якщо там щось таке крайнє, що якщо там, допустимо, якесь крайнє щось станеться, то щоб вже ж я це зміг вийти. Ну, ми змогли вийти. Коротше, мій план такий: зробити вихід десь, не знаю, ось тут. Ну, необичний вихід. Необичний вихід, він там поки що там з зомбаками сражається, з тим, з тим.
Я помажу.
Коротше. Угу. Ну, в принципі, планів у мене на це відео дуже багато. Прям правда, багато капець. Давайте я сейчас уберу все ненужне зі своєї скриньки. Так, хоп. Хоп, хоп. І ще кое-що.
Едік, це тобі.
Не, та мені нічого не надо. Коротше, дивіться. У нас буде отой вхід необичний. Ну, вихід запасний. Ми його зробимо, давайте ось тут. І ось так отож копаємось. Довго-довго копаємось. Я, короче, знаєте, що хочу сделать? Що за викопаю і вам роз... І, кстати, скажіть спасибо моєму монтажеру э, Артур сто дев'яносто шість. Спасибо тобі велике за те, що ти мені намонтажував третю часть. Но тобі ще цей ролик монтувати. Боже, не обижайся. І, кстати, по поводу секретного гостя. Він, к сожалению, не прийде із-за того, що у нього, короче, не та версія Майнкрафту. Поняли? Отак от, короче. Так що він не прийде, а жалко, хотілося мені вам, короче, сюрприз сделать. Ну, такові обстоятельства. А, Дім, а де у нас уголь? Чого у нас вообще угля нема?
Я ж знаю.
А ну, значит, сейчас сделаем уголь.
Хто це йде, де долупошать, а де бада.
Так.
Тут.
Владик, там жителі лупаш.
Хоп, хоп. Та тихо! Мені пофіг. Я мопс.
А ти собака значить.
В прошлій частині ми там зро... я там очистив територію. Довольно таки хорошо. Зробив лестницю, ну ви це побачите. Я даже вам цей, щоб ви не йшли на третю серію, я вам покажу. Ось я ще зробив забор по бокам нашої бази, тут очистив від дерев. Вот так вот, короче. Ну, красивенько теперь. Ой, тепер. І ще кое-що. В прошлій частині я знайшов тут, ну, в самому ж кінці, знайшов я тут чоловіка-паука, короче, свинку. Як оказалось, то та свинка, а, вона пред'являє біду. Як оказалось, то коли я викладував те відео, я ж хотів зайти а, в отой світ, ну, в цей. Подивитися, типу, по що мені ще делать. І я потім побачив, що на нас напала група зомбаків.
Владик, я побачив живу свиню до жен- жени Чоловіка-паука.
Отак от, короче. Я в курсі. Короче, дивіться, отак от. О!
Обична свиня.
Це не те, що я люблю. Не те, що мені надо.
Вода.
Да.
Понятно.
К сожалению, да, вода. Значит, давайте ось тут. Раз там ничего не получится. Ой-ой-ой, опять нежеланный гость. Він на фокус смыло. А, не, не смыло. Короче, так от. Оп. А, а бункер я решив сделати по ідеї деякого, короче, коментарю. Отак от. Так що спи- пишіть ще якісь ото там ідеї по поводу цього бункеру, що мені ще таке зробити прикольного. Масштабного аж. Ну, не масштабного, а щось прикольне там якось, не знаю.
Тільки хороше.
Любо що. Да, і, на- і полезне. Самое главное, полезно для бункера, поняла?
Спати ми не будемо. Тому що, як оказалося, то спати тут не обов'язково. Саме головне тут не здохнути.
Ну да.
Ну, можно, конечно, и сдохнуть, если у вас здесь точка спавна.
А якщо нема,
То вы считайте барі слов.
і піді до бейбі,
Що мене б'є?
то бейбі, на бейбі.
Уху-ху-ху-ху. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
А там, короче, якийсь враг у нас появився новий.
Ой-ой-ой.
Він мене лазерами лупив, прикинь. Іди спать, Дім. Кстати, да, точно.
О-о, там зомбі. Он, я його знайшов.
Йокали мене! На ще й кровава луна! Забігай быстріш! Низ, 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 низ.
Фу.
У мене не хп. О, я до вас підключуся, коли я там усе зроблю. Хух, короче, оцінюйте, я дуже сильно старався. Дуже сильно. Тільки, пожалуйста, не цей. Не осуждайте строго, ну що, ви готові? Ви точно готові? Фух. Ось. Це я зробив просто установку. Ну, ось так от. Я дуже сильно постарався. Я старався аж прямо, вам чесне слово скажу. Аж заморився. Ось ось так от, короче, у нас получилося. Да.
Тут,
Ось тут мені було лень, то що в мене ресурсів не хватило.
о, тут це дитинка до дракончика.
І ось тут я теж зробив, короче, ось так. Рельсы, короче. Рельсы, рельсы, школа, школа.
До дракончика.
Ось тут ось у нас вагонетки. Ось такий, короче, цей.
До драконка.
О, господи. О, Дім, із-за того зомбі випав плащ.
О, і кстати, я коли убив одного зомбі, мені з нього випало один кусок заліза.
Я знаю, на, на це, кстати, дуже маленький шанс.
Ого. І ще Підібрав яйце.
Понятно.
Пам'яті.
На мене, у мене на це, на цю постройку, у мене, щоб ви понімали, пальці болять. Це наскільки довго строїть. Я ждіть, я їх розімну. Ух, хрустнуло аж. Не, без рофла вони в мене болять. І ми зараз, кстати, відкриватимемо ось дверь, дивитимемося, що там, але мені перед цим треба зробити ось тут ось залізну двер. Ну, щоб, типу, резко вдруг там відкрити там. Ще щось сюди. Робить, що ли, прийдеться мені її. Вот, блин, придется ее делать. Ладно, сделаем.
Дванадцять з кусків заліза надо, щоб зробити дві двері.
Та мені одну дверь залізну надо сделать.
А ну тоді шість.
Знаєте, що именно залізну? О, їх м- я, короче, їх скрафтив, а мені три дали.
Ого!
М, Прикольно. Короче, і рычаг. Рычаг я тут знаю, як делается. Тут просто надо один камінчик. І одну полочку. Тепер беремо хоп, хоп, хоп.
У мене осталось два блоки.
Які именно?
Оті руди. Перший зламав.
Так, хоп, хоп. О, все, ідеально. Все, Максим, к- Максим, я зробив твою просьбу, зробив я запасний вхід. Ой, вихід.
А я усі блоки вже.
Це, і, кстати, я якраз, кстати, Дім, чуєш? Я якраз хотів зробити запасний вихід, але я думав, що вам ця ідея не понравится, но тут вдруг написала комент, я сделал. Пишіть ще, кстати, що мені такого интересно построить, а то мені вже скучно.
Владік, Владік, скачав.
А.
Я вже оті усі блоки
Що блоки?
добув.
Стоп, про які ти блоки?
Про ту гору.
Про яку ще гру?
Оту от тих блоків. Оцих.
А, стоп.
Я їх добув.
Ріл? Молодець. Ну і Артур теж молодець, що построїв. Дім! У нас виросло дерево з вульєм.
Що?
У, тепер дивіться, у нас тепер, короче, буде пасіка.
Ого.
Отак от. І пишіть, кстати, коменти, де мені лучше зробити огород. Ну, дивіться, напишете коменти, сделаю огород. Дивіться, е, є три варіанти. А, ось ось тут.
Також Б ось ось тут. І В у нас в бункері. Фух. А на цьому з вами був я, Вадимус. І всім пока!
Діма.